Усім привіт у новому відео. Рада всіх вітати на каналі. Відправляюся дивитися новиночки. Подивіться, яка красива розкладка. Ух ти, все сподобалося. Так по-святковому, так красиво. Які санти симпатичні, м'якесенькі. шістсот шістдесят гривень. А є дівчинка, так розумію, і хлопчик, напевне. На вищі, ну, ніжки вони піднімаються. Так, є будиночки. Це просто як декор. Не для зберігання, ні для нічого, не свічничок, а просто, от просто декор і все. І цей декор коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, красивий, красивий. Так, а ще можна придбати ось такий подарунковий комплект шкарпетки. І їх тут шість штук, до речі, і розміри є різні. Розміри є різні. І ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. шістдесят сім відсотків є а, бавовни. Печенько м'яке, м'яка іграшка. Я так розумію, що це а, якби персонаж печенько. Так, і ціна шістсот гривень, правда. Симпатичненький, хутряний, з в'язаним шарфом. Вау. Що далі? Далі за двісті дев'ятнадцять гривень склянки з печеньком. Дві склянки. Ой, а вони такі великі, широкі, точніше. Можливо, а та, це такі горнятка, є ручечка, я бачу. А можливо, вам не видно через відео, я бачу, що є ще скляна ручечка. двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, це небагато, якби. Це такі скляні горнятка. Так. Є прикраси на ялинку по бюджетній ціні сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, так мені все подобається. А які знизу свічники класні. І можна навіть під ялинку купити ось такий подарунковий, а, якби короб, але він не відкривається, це просто декор. Так. Є чобітки для подарунків. сто дев'ятнадцять гривень. Є з фетру. Що це розкладна така ялинка? Ігрова, можливо, або просто сет написано. Що тут є? Тут такий набір ялиночку зібрати, напевне, з фетру. Фетр – це така якби тканина. Такий матеріал триста тридцять дев'ять гривень. Ось так. Цілий набір і там описано. Є аксесуари і все збираєте.
Шапочки різні є, шапочки є просто різні. З оленем, просто шапочка, а, хутряна, з бомбончиком сімдесят дев'ять гривень. Ось така розшита. Вся вона, а, ось так можна собі її зеленим зробити. Якби такий ефект А С М Р, розслаблення. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ще такі подовгості шапки є. Теж така тематика. Джемпер з бантом, ціна сімсот гривень. Новорічний такий вайб. М'якусенький. Ще й в бордовому кольорі є. А ось в бордовому я не бачила. А цей білий я бачила раніше, а в бордовому кольорі ні. Теж дуже красивий. В кремовому кольорі. Такий беж-крем. Приємний досить. З ялиночками, вишитими паєтками. шістсот шістдесят гривень. Оверсайз. Вся така тематика. Ну, дуже новорічна тематика. Ось такі сукні. Вони є різні. шістсот шістдесят гривень. Ось така. Вона приталена. Більш класична, з блискавкою ззаду. А ця вже така а, ярусна донизу, з бантом. Бант, мабуть, на спинці. Так, бант на спинці. шістсот шістдесят гривень. Ця сукня мені краще сподобалася, чим ось ця, наприклад. Рукавчики буфи. Тут вона призібрана донизу, ярусна і, до речі, тримає форму. І з бантом спинка з вирізом і величезний бант. Так, я чуть не пропустила ось такі сукні, але здалеку я не можу зняти, тому що вони в вузенькому ряді. Оксамитова красива сукня. Ще бачу, є оксамитові спідниці красиві. Сукня з драпіровкою в талії. І ціна досить бюджетна, чотириста шістдесят гривень. А який красивий цьогоріч Сінсей, такий святковий, така красива сукня. Зараз я її десь зачеплю так, щоб роздивитися здалеку. Ось так. Зачепила на пальто, щоб роздивитися. Досить якісний, такий стрейчовий оксамит, і вона ще з підкладкою еластичною, стрейчовою. чотириста шістдесят гривень. Красива сукня, можна доповнити якимось ремінчиком. Довга досить, така красива пальта.
Сукня мені сподобалася, рекомендую. В новинках ще такі оксамитові спідниці в довжині міді. А щось в стилі Zara, Mango, от в них теж в колекціях такі спіднички, але там ціна біля двох тисяч, а тут лише чотириста шістдесят гривень. Ось така спідничка в поясі гумка, досить довгесенька. Така навіть мідаксі, довжина не міді, а мідаксі. Переливається все. Красивий такий щільний досить оксамит. Рекомендую теж оту червону оксамитову сукню, ось цю спідничку. А ви будете навіть її носити там, вона базова досить, це не на один рік. Таку оксамитову спідничку можна навіть до червоної сатинової блузи. Запросто можна. А чому ні? Червоне поєднати з коричневим. Ціна шістсот гривень. Стовідсоткова віскоза, такі сорочки, теж новорічна тематика, триста тридцять дев'ять гривень. Ось така стовідсоткова віскоза з машинками такими яскравими. Машинка везе подарунки і ялиночку. триста тридцять дев'ять гривень. Це дуже низька ціна, дуже низька ціна, якщо брати, наприклад, цей бренд продається в різних країнах світу, Європи. Якщо, наприклад, взяти в євро, це сім євро, так? Якщо взяти, наприклад, в злотих тридцять злотих, або в леях, це румунські гроші, тридцять п'ять лей, ну, якби це теж досить низька ціна. Так, є ще різні хутряні вушка. Потрібний аксесуар. У нас сніжочок вже, вже так все по зимовому. Вушка коштують двісті дев'ятнадцять гривень. Небагато в стилі А. Якщо ви носите, наприклад, таке взуття, то підійде вам. Можна взагалі ось такий в стилі хутра норки, luxury стиль, двісті дев'ятнадцять. Я не говорю, що це бренд luxury, а стиль luxury може бути і за три копійки. Мене деколи поправляють, тому я це озвучую. Я в Аврорі робила огляд і піднос. Я сказала в стилі luxury, то вже там ха-ха, такі смайлики. Но в стилі luxury це не означає, що це бренд luxury. Розумієте? Треба розуміти, що писати. І слухати уважно, <laughs> що я говорю.
Деколи і luxury буде гіршої якості, чим в Сінсеї, чесно кажучи. Таке все нарядненьке. Які сукні. Total Black. Десь там заблукала біла сорочка з чорним, правда, ведмедиком. Ну, тільки погляньте, яка розкладка, як постаралися працівники. Йдемо до цієї сукні. Який ремінчик, весь в кристалах, довжелезна спідниця. Ось така призібрана, як все красиво. Верх а, еластичний, як трикотаж, з люрексовою ниткою. Скільки така краса коштує? Так високо причеплено. А ціна досить-досить низька, шістсот шістдесят гривень. Роздивимося цю сукню, відійшла в сторону, бо багато хто зацікавився одразу цією сукнею. Вау, сказала, і почали тягнути, ну і я вже якби пішла геть, що вам показати. Красиво, все дуже красиво, і ціна теж досить-досить низька, шістсот шістдесят гривень. Спідниця трапеція донизу з тканини, а тут еластична така тканина, як трикотаж. Так, штани, і теж вони нарядні, ніби і класичні, але мають, до речі, я показувала жакет, він має бути теж з такої тканини. Як отакий проблиск ниточки люрексової. шістсот гривень з високою посадкою. Поруч висять ще такі а, черевики, такі ботильйони, високі широкі підбори. Це такі панчохи ніби, текстиль такий. Ось такі штани непогані. Подобається, як тут виточки. Вони підкреслюють, якраз виділяють талію, роблять вужчою. Такі черевики коштують тисячу гривень. Все в блискітках. Ну, не все. Я зайшла в такий відділ, щоб цікаво, щоб подивитися. З кристалами чотириста шістдесят гривень. Спідничка міді. Все в блискітках. Є ще такі блузи, я показувала в минулих відео. Є такі штани з такої тканини, штани палаццо. Ось така спідниця, вона вже якби вузька, завужена, з розрізом шістсот гривень, слім, любий якийсь топ, а чи боді, наприклад, оксамитове, або еластичне, наприклад, можна взяти ось таке червоне.
Можна було би і так. З твіду спіднички короткі, з елементами декору. Ось така спідничка з декором, з кристалами, твідова тканина в чорному кольорі, симпатяшка. Різні є ще жакети. Високо висять, такий зі знижкою чотириста шістдесят гривень, застібається на кнопочки. Дуже класненький. І ось ці спіднички, вони є в двох видах, а, або навіть і в трьох видах. Ціна шістсот гривень. Сукня з твіду, дуже по-багатому в вирізі з кристалами. Це місто Львів, Кінг-Крос Леополіс, торговий центр. вісімсот гривень, з підкладкою, тримає форму. Так, по-багатому все ніби. Ось така сукня. Такі спіднички, як я показувала в чорному кольорі, ще є в сірому. Шалений вибір, просто бомбезний вибір святкових речей. З підкладкою також і також така ціна. шістсот гривень. Я просто в шоці від того, скільки тут нарядного. І я вже, напевне, і вийду, подивіться на манекені. Ось така сукня твідова застібається на гудзики, теж я в інших сінсеях не бачила. А є і в чорному, а в бордовому трішки інший фасон. Зараз покажу, теж просто мега крута. Прямого крою тисячу гривень з такими гудзиками. Скільки багато твіду цей раз. Ось така сукня. Можна під цю шубку. Яка красива шубка, довга, м'якесенька. А яка ще от дубльоночка є тисяча шістсот гривень, тисяча сімсот. Так, я показую цю сукню. Йду на світло, щоб показати всю красу. Так, і ще така сукня у бордовому кольорі, твід і вся з блиском. вісімсот гривень, вклини донизу з таким бантом по спинці блискавка. Подивіться на цю красиву сукню, на цю красоту. Неймовірно. Можна впасти зі стільчика, коли побачиш таке. Я в захваті, я в захваті повному. вісімсот гривень. Красиве лаконічне пальто. Так, тисяча триста гривень. Таку ялиночку ще кажуть, на два гудзики застібається. Довгеньке, елегантне. Це вже зовсім другий вайб. Це новорічний святковий я показую.
Це Sinsay, і це просто знахідки, тому що тут трішки навалено. Треба ходити, дивитися, шукати. З оксамиту штани. Вони трішки розширені донизу, ніби навіть кльоші. Оксамит і весь теж з блискітками. чотириста шістдесят гривень. В'язані водолазки. чотириста шістдесят гривень. Я бачу, є різні кольори. Ні, а є, є ще в зеленому кольорі. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. В складі є віскоза. Це просто такий джемпер базовий в бордовому кольорі. триста дев'яносто гривень. Ну і базова водолазка чорна. І мені подобається, ніби все дуже-дуже на скромному, а тут опа і на манжетах. Подивіться, як красиво, і в складі є віскоза. Рекомендую. Вже не блискучі речі, а повсякденні базові. Якби. Піжамок додавалося куча з ведмедиками. Футболочка, котон п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви отримуєте за ці гроші і шортики, і футболочку. З вишитим плюс ведмедиком. Симпатична історія. Посуду теж додавалося. Сподобалися великі тарілки. Є різні малюнки, є просто білі, навіть без нічого. Ця з бантом і з ялиночкою є. сто сорок дев'ять гривень коштує ця тарілка. І ця теж. Оця для десертиків, для оливочок може бути, з оленями. Отут новорічна тематика. І ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ця теж сто шістдесят дев'ять гривень. Ух ти, сподобалося мені. Ось такі пропозиції. Тарілка в стилі вже навіть трішки типу вінтажу, ніби потерта. Така є подовгаста і кругла. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. І двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така подовгаста можна купляти в сеті, в парі, і тоді буде мати гарний вигляд. Так, набори тут і чашка, і для бол можна собі зробити такий сет, чай і щось смачненьке. Дві позиції в сеті, новорічна тематика. двісті дев'ятнадцять гривень, це в новинках.
Красиві свічники, як хрусталь, як богемія. Скло сто шістдесят дев'ять гривень лише. Таке добротне скло, важкувате. Непогано скажу. Мало хто здогадається, який це бренд, бо вигляд має досить такий красивий, респектабельний. Будиночки ми вже бачили, додавалися ще. А це підсвічники, свічнички. Так, ось такий. Не бачу ціни. Запалюєте чайну свічечку, ставите от сюди, і все сто сорок дев'ять гривень. І будиночок світиться гарно, коли виключили світло. Тобто тоді максимально красиво. А ось цей мені сподобався свічник. Ух ти, який красивий. Ніби якийсь замок. Ніби нагадало мені а, Вроцлав, маленький такий будиночок, де жили, де жили Ясь та Малгося. Хто знає цю легенду вроцлавську про гномиків, про Яся і Малгосю. <laughs> Пишіть в коментарях. Заскучала я за Вроцлавом, жила певний період там. Ах, красиво. Не подивилася ціну, сто сорок дев'ять гривень. Ще хочу свічечки подивитися. Хтось залишив заколочки. Новорічна величезна свічка з ароматом глінтвейну, кориці, вина на три фітілька. Аромат чути, аж я відкрила, і такий насичений. Є аромат шкіри і кашеміру. Подивіться. Домашній аромат. Це щось дуже класненьке. Зараз я послухаю, як, як пахне. І отут ще є. Ну, я ось це явно хочу послухати і скажу вам. двісті шістдесят дев'ять гривень, це велика свічка. Шкіра і кашемір. Аромат насправді дуже-дуже приємний. Навіть я не можу описати, а, якби і не шкірою пахне більше, знаєте, такий аромат ніби замші. Досить-досить смачний аромат, красивий. Свічник, така свічка. Тут теж кашемір, бачу, багато цього року в свічках присутній аромат кашеміру, ванілі і кашемір. І досить стильненька в чорному кольорі. Аромат теж приємний досить, на один фітільчик, і подарунок навіть можна стильно. вісімдесят дев'ять гривень лише коштує ось ця свічка сто п'ятдесят грам. Друзі, сьогодні ми були на огляді Сінсеї. Сподіваюся, огляд вам сподобався, ви побачили новиночки, знижки, багато святкового, якийсь декор. Я йду через дитячий відділ, але, на жаль, дитячі дивляться погано, пропускають, промотують. Я тільки за, було би більше, якби а, оглядів, але саме така ситуація на даний момент. Ось такий сет літній, шістсот дев'ятнадцять гривень. Не розумію, чому зимові, і навіть знижки немає для дівчинки. Такі широкі штанитка. Світшотик симпатичний, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це комплект. Це і штани, трикотажні лосінки в рубчик, і світшот з начосиком чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Всім до зустрічі у новому відео, у нових оглядах. Ще така сукня, не пам'ятаю, її показувала, ні? Ось красиво в паєтки розшита. І ціна цієї сукні сімсот гривень. Ну точно, точно. Папа від Грінча привіт, є піжамки класні з Грінчем, з печеньком. До зустрічі в нових оглядах.